A T F V двісті тридцять Breaker. Це машина з важким характером, яка ламає танки як іграшки. Її гармата швидко розбирає важкі машини на гвинтики. Кути вертикального наведення дають змогу бути на висоті, горизонтального – битися на ній із комфортом. А броня обламає навіть найміцніші зуби. Навіть під градом снарядів Breaker іде на пролом. І в цьому йому допомагає механіка прямого приводу. Двигун машини автоматично збільшує потужність і максимальну швидкість під час безперервного руху вперед. Що довше ви їдете, то більше у вас кінських сил. Ця механіка допомагає вчасно доставити свою шкоду на хвилину туди, де вона потрібна найбільше. Завдяки цьому Breaker може опинитися там, де на таку машину чекають найменше. На позиції він бореться зі звичайною рухливістю для важких штурмових П Т, адже бонуси скидаються під час зупинки. Це дозволяє йому залишатися в межах своєї ролі, але водночас швидше долати великі відстані. Унікальна для кожного танку одинадцятого рівня система поліпшень дозволить довести характеристики Breaker до межі. А після всіх поліпшень ви зможете відкрити ще й нові елементи кастомізації, які доповнять брутальну зовнішність.